Вітаємо, шановні глядачі. Отже, ви бачите нас чотирьох в цій студії. Отже, ми починаємо огляд іноземної преси. Про те, чи лишалась Україна в фокусі іноземних медіа, зараз і розберемося. Максим Сухенко, Марічка Падалка, Катерина Коберник, Антон Семиженко, наші представники Бабеля.
Минулий тиждень для нас це був чисельні атаки, які лунали по всій території України. Росіяни, на жаль, гучно атакували Київ і не лише. І були і щасливі моменти – це обміни, які стали можливими внаслідок домовленостей в Стамбулі другого червня. Наскільки це знайшло відображення в закордонних ЗМІ, друзі? Давайте від вас почуємо.
Багато дуже писали про обстріли, про удари по Києву. Знаєте, одразу можна було впізнати, що буде про обстріл, коли ти бачиш багато помаранчевого кольору а, на одразу на початку сторінки. Ти розумієш, про що це, і ти розумієш, що ти сам це чув, і, і хтось бачив із наших колег, що саме вибухало. Дуже багато медіа присвятили цьому увагу, але, ви знаєте, не було такого, що це була якась тривала аналітична стаття, ніби щось змінилося. Ні, для них це вже просто новина, це вже звична історія. Росіяни бездушно і безжально б'ють по українських містах, і ось черговий раз це вони зробили. Тобто не було, знаєте, якогось відчуття, що щось змінилося в свідомості.
Що хтось здивувався цьому?
Так, так.
Мені здається, що просто якщо це Антон порівнює з тим, що минулого тижня було багато аналітичних матеріалів про павутину, там все розбирали там на, на дрібненькі шматочки атоми, але цього разу, цього тижня все продовжується. Знаєте, зарубіжні медіа мені схожі на наш Фейсбук, коли спочатку щось стається, всі пишуть в одному пориві щось одне, проходить день чи два, і там з'являється контроверсійна версія, яка все заперечує, все неправильно.
Що зірка крива на Кремлі, та тризуб крива на, на Кремлі.
Ну, все завжди, да, треба чати, час дати на рефлексію.
Так?
Foreign Policy написала такий матеріал, який е, трохи дисонує з тим, що ми говорили до цього. А це що фактично стаття називається «Атака українських безпілотників нічого не змінює, або не має значення». Неприємна назва, але вона за Україну, ця стаття. Тобто, якщо розібратися, то Foreign Policy автор просто говорить про те, що це неймовірна, прекрасна, говорячи словами Трампа, amazing and beautiful атака, і всім дуже сподобалось.
Угу.
Проблема в тому, що ці атаки все одно не змінюють війну, тому що вони, точніше, війну, яку веде Путін, може б навіть в іншому світі воно щось з нормальними лідерами міняло. Путін веде війну на знищення, єдина мета – знищити Україну як державу, як націю. І, на жаль, такі атаки, вони просто показують, що українці вміють опиратися. Але якщо Європа, Америка, Захід не скоординують свої дії, не будуть надавати дипломатичну, фінансову і технічну підтримку, то, власне, стратегія війни, вона буде втрачена і правильно робити лише так. І щось одне з цього вже не спрацює. Тому це скоріше така намагання струсити, сказати: ей, молодці, українці то молодці, а ми що будемо робити? І тут
От я так хотів опиратися назві цій статті, а тепер зрозумів, що якщо він говорить про настрій європейців, то да, мабуть, для них справді, виходячи з того, що тільки що казав Антон, ну, нічого не змінилося.
він просто хоче пояснити, що не треба так радіти. Ну, типу, українці то молодці, вони зробили неймовірне, але вони не виграють війну, вони, у них нема сил самотужки вигравати. Це війна величезної божевільної воєнної машини, з якою треба воювати всьому світу. А казати, що українці, тому що вони дуже креативні, можуть справитись, ну не так.
Ну от, власне, давай додамо до цього, що в Україні давно говорять, що ми не можемо виграти одна маленька армія проти однієї великої армії, але ми можемо виграти.
Ні-ні-ні, говорять, одна радянська, а не велика армія. Одної радянської.
Але ми можемо вигравати асиметричними заходами, і здається, що павутина в той чи іншому мірі триває, і тому що ми далі вражаємо більш активно, ніж раніше, дуже важливі військові цілі на території Росії.
А, так, про це Newsweek пише, а, доволі фахова і детальна стаття про те, як українці точково били по виробниках російських мікрочіпів, mm-hmm. яким вони потім вставляють в іскандери і інші ракети. Це здебільшого такі громісткі, великі плати, які схожі на радянські схеми, мікросхеми, напевно, це їхні прямі нащадки, які, яким начиняють російські ракети. І українці дуже методично били по підприємству в Зеленогорську і ще там недалеко від Москви, і наші дрони вже туди долітають, і це було успішним, судячи з пожеж.
Ну, мене завжди цікавить, що вони не стільки так далеко залітають, а наскільки вони точно туди влучають. І, по-друге, це відповідь на запитання, яке ми чуємо. Чому не б'ють по ен пе зе? Десь, може, якісь там переговори, десь, може... Будь ласка, тепер вони б'ють по місцях, де виробляються чіпи і виробляються пороха. І мені здається, якщо ми ведемо війну, то давайте почнемо з цього, а ен пе зе почекає.
Ну і це теж складне завдання. Якщо подивитись на карту, то Newsweek теж надає мапу того, де саме були вражені місця, то це чимало, далеко від нашого кордону, є і поближче, але все одно це справді чимале технічне досягнення.
Далеко від нашого кордону.
І були публікації, які стосуються того, що дрони стали кращими, розумнішими і, на жаль, більш убивчими, якщо йдеться про шахеди. Але так, тут теж не стоїмо на місці, Україна так, зокрема.
От я хотів спитати, Марічка, як ти думаєш, чому?
Чому так точно?
Да, чому так точно і чому це черговий крок технологічний ми зробили?
Тому що я думаю, що ми намагаємось виграти цю війну мізками. І чим далі, тим більше ми застосовуємо і штучний інтелект, і весь мозок, який зараз в Україні акумулювався, всіх залучених до Мілтек.
Е, так, ми, до речі, в Бабелі брали інтерв'ю з всесвітньо відомого спеціаліста з дронів, і він також говорив про те, що великі країни мають розкіш не вигадувати надто багато, просто бити артилерією, далекобійними ракетами, а коли у вас цього немає, ви будете, можливо, найрозумнішими, якщо у вас є для цього здібності. України вони, очевидно, є. Про це пише Financial Times, матеріал, як штучний інтелект керував українськими безпілотниками для враження російських аеродромів. І, власне, це матеріал про те, що там є виробники дронів, багато різних компаній. Говориться про те, що ці дрони, які атакували в рамках павутини, вони атакували навіть після втрати сигналу, вони летіли по попередньо заданому маршруту. А, говориться про те, що ці дрони вони були дорожче звичайних в чотири чи в п'ять разів, щось так.
І а, там є розробники, які говорять, як вони їх робили. Але, власне, ця стаття, вона більше про те, що дрони вдосконалюються кожного дня, і про те, що коли ми щось недооцінюємо або десь втрачаємо, то це суттєва втрата. А, наприклад, про оптоволокно там говориться про те, що ми спочатку недооцінили ризики оптоволокна російського, думали, що це просто один з дронів, але виявилося, так, що дрони літають на дротиках, ну, типу,
Угу. Я пам'ятаю, тиждень навіть сміялися з того, що ви придумали якусь. Да.
Угу.
аналоги телефони. Ні, виявилося, що все-таки для боротьби з ребо, проти реба це дуже дієва технологія.
А зараз вона на тридцять-сорок кілометрів на лінії фронту пролітати може.
Так, і ми зараз говориться, що ми виробляємо десь десять тисяч таких дронів на місяць. Ми навчилися, ми освоїли, але треба сімдесят. Цікава технологія, про яку там теж йдеться. Мені про нього багато розказували офрек, тепер про нього пишуть, це приємно. Фонд Сергія Притули, він поставив, здається, шістсот uh-huh. перехоплювачів дронів, те, що буде в повітрі ловити шахеди і збивати. Це технологія, яку ми дуже довго розробляли, були спеціальні там випробування, і от уже про це можна говорити.
Угу.
А поки там, наскільки я пам'ятаю, шістсот дронів і двісті сімдесят збиттів, тобто це половина, але це дуже крута штука, на яку ми дуже розраховуємо.
Ну, просто буде зрозуміло, що масштабувати тепер. Це теж круто.
Так, і, е, власне, говориться про те, що основне, що кількість дронів вже не так принципова, хоча військові говорять іноді зворотні, але все-таки якість – це на першому місці.
Мгм. І Україна тут виграє через те, що різні виробники, конкуренція і а, те, що найкращі мізки в нас, чи багато чудових мізків зібралися в Мілтеку.
І багато іноземців готові вкладатися в це, у виробництво саме дронів тут.
Так, готові вкладатися та і готові виносити уроки. Ось Економіст теж зробив короткий а, матеріал про те, що раніше вважали, що чим більше а, економіка виробляє, наприклад, а, електромобілей, тим краще в них з батареями, а батарея – це основна частина дрона, відповідно, що там буде в них краще з дронами. Україна електромобілей не виробляє серійно, а, але з дронами в нас все чудово, відповідно, що це теж знову змінює розрахунки і показує, що, наприклад, той же Тайвань можна зробити стільки дронів, що Китай теж ще буде непереливка, якщо він спробує щось напасти.
Це була дуже цікава стаття, що, виявляється, такі дотації, які отримували виробники електроавтомобілів, були не тільки тому, що всім потрібні електроавтомобілі, тому що це було питання національної безпеки, і національні армії замовляли ці виробництва, щоб потім ці ж електрообладнання, це ж і акумулятор в першу чергу ставити на свої дрони.
Угу. Так.
Ну, бачите, які цікаві речі тепер випливають.
Не лише екологія.
Донедавна в нас електромобілі переважно асоціювалися з Маском, да, і це була непогана асоціація, але, здається, за останній рік, та може навіть більше, це прізвище викликає в нас різні емоції.
Насправді за рік Маск не так, не так давно став мемом і антигероєм, як нам здається, просто надто концентровано.
Так, і не, не такі вже різні, на жаль.
І Daily Beast написав матеріал. Daily Beast – це ж таблоїд, правильно?
Ну, так, при там трошки близько, близький до того, так.
Да? Притаблоїдний, так, матеріал, тобто це не Економіст, це не політика, але мені цей матеріал дуже сподобався.
Ага.
Авторка росіянка, у неї прізвище Нємцова.
Угу. Але ми не відслідкували.
Ми з Антоном, ми, з Антоном, ми намагалися з Антоном з'ясувати, чи це донька, ну нібито ні. З усього може знайти про доньок, доньок Нємцова ні. Чого мені сподобалось, там є кілька цікавих моментів. А, а, наприклад, якісь такі порівняння. Ерл Макс, Маск з'їздив, батько Ілона Маска з'їздив на форум, ультраправий форум в Москві.
А, чому батько Маска робить свого, робить свого нового друга Распутіна іще небезпечнішим? Распутін – це також така гарна, гарна аналогія. І цей ультраправий форум говорить про те, що насправді це були такі праві маргінали, абсолютно божевільні, під керівництвом Олександра Дугіна, ідеолога русского міра і людини, яку вважають ідеологом війни в Україні, людини, яка вважається, поселила в голові у Путіна ідею, що українців як націю треба знищувати і йти далі. Маск поїхав на форум Дугіна, його легалізував своєю присутністю. Там говориться про те, що те, що раніше вважалось просто темним, злочинним та божевільним, Маск перетворив на мейнстрімне святкування війни проти ліберальної цивілізації. Ну, тобто, коли людина такого масштабу, ну, тобто, він не людина ніякого масштабу, але він батько найбагатшої людини у світі, у нього є прізвище.
Ну, так.
Але що мені сподобалось, що мені сподобалось в цій статті, що насправді Маск туди приїхав, він говорив про якісь дуже смішні речі, наприклад, як прищепити християнські цінності штучному інтелекту. Я, правда, дуже сміялась, коли почула це формулювання. Тобто це було якесь божевілля, але авторка, наприклад, говорить про те, що там є цікаві речі, про те, що Путін діє також асиметрично в світі. Наприклад, ліберали допомагають Путіну протистояти санкціям. Це те, про що часто говорять українці, про це говорить росіянка-журналістка, мені це сподобалось. Батько Маска допомагає йому популяризувати серед божевільних усього світу, тому що це велике охоплення. І е, мені сподобалось там момент про те, що згадує авторка доньку Путіна, Катерину Тихонову, Катерина, так?
Угу, угу.
А, про те, що насправді Дугіна в Кремлі не люблять, і він вважається таким трошки божевільним також. І Катерина Тихонова – це зовсім інше крило, більш те, хто, ті, хто готується будувати в Росії якийсь соціалізм, і Дугіна, поки живий Путін, вони просто терплять. Для мене це якась була гарна новина, я не те, щоб так сильно занурена в ці війни Кремля. Але що цікаво з цього матеріалу мені, я колись слухала про мемуари дружини Путіна, Людмили, колишньої, і вона розказувала ті самі речі, яка дружина е, і мати Маска, Ілона Маска, і дружина цього людини, яка була в Москві, вона розказувала про а, батька Ілона Маска. Тобто батько Ілона Маска і Путін страшенно схожі. Вони фактично, ці дві жінки розказували про домашнє насильство, про те, що вони знущались, емоційно знищували. Я подумала, що от, ну, це прям дуже схожі типажі, і вони притягуються один до одного.
А ця Людмила, до речі, досі в Росії живе?
Що?
Людмила Путіна досі в Росії живе?
Не знаю, вона з кимось одружена, невідомо з ким.
А хто ж її випустить?
А, а, але, власне, просто треба не забувати, що до цього мама Ілона Маска їздила світом і розказувала, як ця людина... Е, е, правильно, як, як Ерл Маск бігав за нею з ножем і бив її.
Слухай, мама Ілона Маска сиділа в сніданку з один плюс один і розповідала.
І тепер він їздить на а, форум і говорить про традиційні цінності.
Ну, якщо комусь цікаво, подивіться, як Ілон Маск називав свого батька, якими епітетами характеризував. Тому, да, ти правильно кажеш, що там, по суті, лишилося прізвище, якого, якби не було, ніхто би не знався про це зборище Дугіна, насправді.
Ну, зробив, що зробив, сподіваємось, карма. Як ми бачимо, старша маска, вірніше, mm-hmm. маска мільярдера вже наздогнала, трошечки у життю навчила, мабуть, і цього не станеться. Але ну, мені було цікаво подивитися, що з'явилися матеріали про Крим, про який ми не так часто згадуємо, коли туди щось знов-таки не прилітає, але все одно, все, знаєте, серце так трошечки щемить і, і хочеться туди повернутися якомога скоріше.
Завжди, коли бачиш а, згадку, багато асоціацій. І New York Times зробили детальний матеріал, власне, про те, що відбувається між ось цими, ну, між, між тим, коли Крим потрапляє в новини, коли там знову щось прилітає по Кримському мосту чи ще а, кудись.
Угу.
І сам матеріал називається «Крим колись перехрестя цивілізацій, тепер в ізоляції та під атаками». Вони занурились прям дуже далеко і в фінікійську історію, і в торгові різні грецькі поліси, які існували на території Криму, і все, що було далі, і кримських татар згадали. А тепер кажуть, що е, три-чотири рази на місяць Кримський міст перекривають. Всі звикли до повітряних тривог. У Севастополі там згадали пенсіонера, який каже, що якби я спускався в сховище кожного разу, коли звучить тривога, я б, в принципі, не спав. Настільки тут часто все відбувається. І з одного боку вони пишуть, що росіяни старалися, окупанти старалися. Вони вкладали великі гроші, там десь десятки мільярдів доларів в інфраструктуру, збудували трасу, за яку, в принципі, жителі вдячні. Але якщо говорити про те, як тут е, живеться, то те, щоб доходи виросли, то ні, через те, що курортників стало набагато менше, і свободи не стало, безпеки не стало, і відповідно, що за великим рахунком стало тільки... Е, Там була дуже класна фраза а, про одну дівчину з Ялти, змінили її прізвище, щоб не видавати, тому що такі реалії в теперішньому Криму, в теперішній Росії. І вона сказала, що ви спитайте тих, хто здає житло, а, де вони хочуть бути. І вони скажуть, що та хай би сюди Штати навіть прийшли, якби нам дозволили приймати туристів, нам би все, нас би все влаштувало.
То там було так, навіть якби інопланетяни захопили, спитали, курортний сезон буде? Якщо да, ми за.
Тобто Крим не, знаєте, про, от на маленький нюанс додам, як не зрозуміла взагалі доля зараз Криму. Я буквально сьогодні передивлялася аналітику ютуб-каналу, щоб подивитися, з яких там міст дивляться люди. Будь-яке місто належить якійсь країні. І я побачила в переліку Джанкой і Красногвардійська. Як ви думаєте, якій країні воно було Ютубом підписано?
Ніякий.
Ніякі. От просто два міста було без країни. Красногвардійська і Джанкой.
Угу.
От мені здається, що це дуже так символічний маленький нюанс, який
Ну да,
Те,
багато про що говорить.
це, це підтворює ідею цього, цієї, власне, історії, про яку пише New York Times.
яке зараз там життя.
Є ще один дуже такий важливий матеріал, Guardian, про нашого колегу. Да, і, власне, Guardian написав про те, ну, ми всі бачили, мабуть, фотографії про те, в якому стані приходять наші полонені, коли ножем прямо на тілі вирізано славу Росії, коли величезні пошкодження, поранення, і це явно вже не випадковість.
Ну і, власне, Guardian зробив велике інтерв'ю з Максимом Буткевичем, який повернувся минулого року з полону, вже більш-менш, можна сказати, отримав і реабілітацію, і все, що потрібно було для людини, яка провела більше двох років неволі, але разом з тим він Багато рефлексує на тему, яке там суспільство, бо він як правозахисник все, що з ним відбувалося в полоні, не тільки приміряв на себе як полоненого, а як взагалі на всю таку архітектуру поваги до прав людини, про те, наскільки вона відсутня в Росії, і говорить про те, що ця маленька модель російської в'язниці – це і є модель російського суспільства.
Угу.
І з усіма його правилами, політиками, якщо ти підкоряєшся, якщо ти брешеш, якщо ти виконуєш все, що тобі роблять, в тебе є шанс вижити. Інакше ні про які права людини там не йдеться. І, на жаль, для нього це стосується не лише самої Росії, а й окупованих територіях, де йому, на жаль, теж довелося побувати в неволі.
Ну, тут, тут його цитати є, коли він підтверджує те, що ти говориш, що це не тільки в тюрмі, це кругом так. Якщо ти поводишся добре, до тебе ставляться нормально, а тебе не б'ють. Тобто це ті умови, в яких живуть і ті вертухаї, які знущаються над українськими полоненими.
Власне,
Невеселі якісь.
так, я пам'ятаю, що коли Макс тільки повернувся і ми з ним спілкувалися для великого інтерв'ю для ютуб-каналу Т С Н, то він розповідав, що базове відчуття свободи абсолютно е, мінімально відсутнє, коли ти не знаєш, ти можеш повернутися направо, ти можеш повернутися наліво. І перше враження, яке він говорив про те, коли ти виходиш в Києві, від того, що ти сам маєш вирішувати, ну, куди ти йдеш далі. Ти переходиш на інший бік вулиці чи ні, бо оце право вибору елементарного абсолютно було відсутнє впродовж двох років неволі.
Давайте хоча б коротко згадаємо, чи бачили перший мільйон наші закордонні колеги.
А, да, якщо до хороших новин, це те, що не радісно, а хороші новини – це вбити росіяни. Вашингтон Пост написав великий матеріал про втрати росіян на війні. Масштабно не лише про втрати, а про просування і так далі. Називається «Росія каже, що перемагає», а дані свідчить про інше. І, власне, дуже гарний матеріал, там гарне головне фото, ви бачите, дуже якесь живописне. <laughs> І далі багато інфографік. І, власне, які там основні цифри, там говориться про те, що в матеріалі йдеться про те, що скоро буде мільйон, от-от там має бути, насправді він вже, і про нього відрепортували, він вже є. Mm-hmm. Говориться про те, що насправді Росія досить повільно просувається по території України. Іноді це п'ятдесят метрів на добу, найшвидше вони просувалися в дві тисячі двадцять четвертому сто п'ятдесят метрів на добу. З цікавих цифр, в україно-російській війні загинуло більше росіян.
Там дуже класна графіка, да, яка показує ці втрати наші російські, скільки росіяни де втрачали, в яких війнах, і що такої катастрофічної кривавої бані, як влаштували українці, в Росії взагалі ніколи не було.
Так. Та, саме про це я почала, що о, якщо сплюсувати втрати росіян в усіх війнах, а це насправді на першому місці, здається, Чечня, на другому Афганістан, але всі війни, які Росія і Радянський Союз вели після Другої світової війни, mm. то вже в Україні загинуло більше росіян, ніж підсумовуючи все це, при тому, що в Чечні вони воювали, здається, десять років, правильно?
Угу.
Ну, з перервами.
Так. І там йдеться про дванадцять-п'ятнадцять тисяч жертв.
Да, тобто це взагалі не співставні цифри, це не те, щоб там в два рази, в три з половиною, ні.
А, а тут... Угу. Угу.
Набагато більше. І а, а, багато техніки втрачають, і а, там з, з січня двадцять четвертого року, здається, вони захопили одну, один відсоток території України, що, звичайно, вони хочуть, щоб було і більше.
Угу.
А, зараз на екрані скільки втратили а, техніки.
Техніки.
Так, це втрати техніки mm-hmm. по роках. А,
І от бачите, за один відсоток, оце там, де яскраве, це починається з двадцять четвертого року. І техніки вони втратили майже втричі більше, ніж за попередній період. Тобто всі ці здобутки територіальні в лапках дуже коштовно обійшлися росіянам.
так, це те, про що пише Вашингтон Пост, про те, що так, вони просуваються, вони просуваються такими неймовірною ціною, що вона просто неосяжна для будь-якої армії світу, але не для росіян, нам дуже з ними не пощастило. А, тому, з одного боку, це добре, що багато вбитих росіян і темпи не такі швидкі, але все-таки повільно вони просуваються.
У мене єдине, знаєте, побажання, що, да, що хочете, покажіть хтось, будь ласка, цей заголовок Трампу.
І для росіян немає неприйнятних втрат.
Там п'ять слів, це максимум, що він може прочитати, але все зрозуміло. Ні, дані свідчать про інше.
Ну і мені хотілося б розповісти про матеріал з The Economist, який говорить про дівчину, ну, скажімо так, це, напевно, індустрія батьків і родини, де одинадцятирічна українська ютуберка наступає на п'яте Містер Біст. Вона ще шість років тому був створений ютуб-канал, і настільки вони були успішними, все починалося з якогось легкого домашнього відео, відео, потім були це розпаковки, потім була переорієнтація на англійську мову. Потім всі батьки розуміють, що щоб дитину чимось зайняти, їм потрібно дати щось красиве подивитися. І, відповідно, це було неймовірно популярно і набирало обертів, настільки, що родина переїхала в Об'єднані Арабські Емірати, жити в Дубаї, знімати там відео, яке має там якісь мільярдні вже перегляди. Батьки відмовились відповідати на те, скільки вони заробляють, але якщо врахувати там, скільки коштує в Ютубі певна кількість тисяч переглядів, то аналітики статті говорять, що може йтися про десять мільйонів доларів заробітків за місяць. І насправді вони чесно говорять про те, що після початку повномасштабного вторгнення кияни, які виїхали звідси російськомовними, вони відкрили додаток на своєму ютуб-каналі українською мовою. Можливо, він не має стільки зараз переглядів, скільки англійська, російська чи навіть в них є польська версія, але розуміють, що вони таким чином теж роблять свій внесок в популяризацію української мови. Я передивилася це відео, мені здається, що вони знімають один дубль, знімають англійською мовою, а далі вже за допомогою акторів переозвучують різними мовами, ну і от таким чином розвиваються.
Річка, а це зрозуміло всім іншим глядачам, тих, хто дивиться англійською мовою, про те, що це, власне, українська дитина і український YouTube канал?
Якщо чесно, ні.
А як її звуть?
Діана.
Її звати Діана, а шоу називається «Діана енд Рома». Тому «Діана енд Рома» шоу українською мовою.
Навряд чи.
Шукайте і включайте своїм дітям українську, тому що чути щось В потязі, де батьки включають російські мультики своїм дітям на четвертий рік повномасштабної війни. І я думаю, це включаю, тому що не можуть знайти українське. Тому шукайте, будь ласка.
Ну, зокрема, звичайно. Ну, я своєму малому вже скинув, кажу, ти хоч знаєш таку блогершу? Він каже, ні. А він фанат містера Біста. Тому будемо, якщо є українська, будемо підсаджувати і там, знаєте, у дітей виховувати все ж таки хороший смак.
Друзі, дивіться наш пресогляд на YouTube-каналі «Популяризуємо Т С Н Тиждень». Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, ну і обов'язково коментуйте. Побачимось наступного тижня.
Чекаємо ваших коментарів і побажань. Пока.
До зустрічі.
Все добре.